Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні 1 листопада. Осінь набирає, входить у свої права вже зовсім. Трохи вона поступалася, а це вже зовсім все жовтіє, так якось стрімко все падає листя. І роботи додавалося. Потрібно зробити за короткий час те, що не зробили ще, поки було тепло. Ось я сьогодні обрізала свій виноград. Це в мене Агат Донський виноград. Буду виноградні лози пригинати і прикопувати. Ну, це буде пізніше. Оце в мене виноград Преображення. Теж обрізала. Лора. Дуже погано визрів, виноград молодий. Погано визріла лоза, ну так лишила. Оброблю його і залишу, прикопаю. Ось такі там у мене ще є плевен далі, теж обрізала. І ось хочу показати свої пеларгонії, як вони поприхвачував їх мороз. Ось вони так. Ну, це не страшно. Я буду їх оце все обрізати і ховати. Ну, хочу, щоб вони по максимуму ще побули на дворі. Ось так, як вони трохи вже поприхолодали, попримерзли. Ще мені треба обрізати гортензію. Теж буду, у мене це крупнолисна. Така гортензія, буду обрізати і ховати, укривати на зиму. Цвіла вона дуже гарно, але із-за жари швидко порижіла і попсувалися квіточки на ній, а зараз ось вона така зробилася червона. Потрібно пообрізати вейгелу. Ось вона в мене, піони. Це ще я тут не прибирала, тут у мене так як обрізала виноград, все, і малину, виноград, малину я вже почистила. Все лежить, все це потрібно сухе прибрати. І ось такий об'єм роботи в мене. Тут теж ось таке ще коїться. Потрібно, ще постоїть воно, звичайно, до великого мінуса, а потім буду ховати все у підвал. Тут заставлене крилечко і теж фуксії мороз поприхвачував. Гарно себе тільки почувають хризантеми. Цвітуть. Ось яка красуня.
Біла красуня. Ось така помаранчева. У мене там ще є на городі багато хризантем. Це я так забрала, сюди поставила. Ось така хризантемка у мене висока. Дуже-дуже гарна. Я не знаю назви. То знаю, що віола. Ось така ромашка. У мене тут робоча обстановка. Я ще тут працюю, все прибираю, тому що лежить усе, що в мене знаряддя праці всі. Ось тут ще цвітуть пеларгонії. Ось ця плющелисна пеларгонія саме почала цвісти. Така дуже гарна є рожева, така махрова квіточка. І така в мене є ще і бускового кольору. Теж я її там прибрала від морозу. Вона в підвісних ринках були, а так дуже гарна пеларгонія. Тут теж поприхвачував мороз. Хризантемка тут вона була кругленька, але Джесіка доганяла кота і зламала мені і потрощила. Є в мене й такі великоквіткові, жовта, помаранчева, така рожева розцвітає. Виноград, подарунок Запорожжю чи Запоріжжю. Ось потрібно його обрізати. Я прийшла і дивлюся, лоза зовсім не визріла. І навіть не знаю, як його буду якось придумувати і обрізати. Це в мене остався ще оцей тільки не обрізаний, а то є і той, що на першому році, і той, що в мене вже давно, весь пообрізала. Ось як гарно покрився золотом кущ гумі. Ось такий золотий, прямо стоїть кущ золотий. Такий. Грушечка теж. Ось мій інжир. Листя вже впало і потрібно його вже і прикрити, тому що він прихолов трошки, поприхолодав. Вже буду його укривати. Яблука прибрали вже. Айви чомусь у цьому році і не було. Ось яблунь, це дерево айвове. І Айви й не було. Я так думаю, напевно, його прийдеться і прибрати. Якась вона в мене неудачна, ця айва. Обсипалася актинідія, вже листя немає. Вже все листя покрило землю. Вже немає нічого, теж будемо розчищати, готуватися до слідуючої весни. Сьогодні передали, напевно, ще останню ніч будуть мої бегонії ночувати у теплиці, а далі вже там 1 і 0 бачу, вже для них холодно, буду забирати до хати. Я їх ще так держала трохи беліконії, то теж буду обрізати. А ці бегонії Illumination і Non-Stop Joy чекала, щоб наростили вони клубні. Вони в мене всі йдуть із насіння. І щоб перезимувала, добре перезимувала бегонія, потрібно, щоб вона наростила нормальний клубінь. Вона молоденька. І декотрі сорта, я ось тут дивилася, отак вони вже мають такий вигляд. Я трохи пообрізала довгі ці такі на них паси, для того, щоб вони нарощували клубінь. Вони, коли вже їм такі умови скласти і не поливати, і подрізати трошки ці верхи, вони тоді, якби закон самозбереження і діє на них, і вони починають нарощувати клубінь. Ну, деякі я подивилась, витягнула з горшка, і клубня немає. Зовсім немає, почти зовсім ніякого клубня. Таке трошки таке ущільнення, звідки йдуть ці пасинки, і клубня немає. І я подивлюся, якщо клубні погано в мене понаростали, то, напевно, буду вирощувати знов із насіння. Я так думаю, що це з насіння саме легше, ще легше, чим їх зберігати. Ну, звичайно, де клубінь наріс, там буду зберігати той клубінь. Отак вони вже, я їх позабирала, тут вони в мене висять у теплиці. Такі ось вони вже, коли починають отакими кусочками одлітати, тут я зрізала, і вони помаленьку-помаленьку, і лишається один там тільки клубінь, а ці гілячки всі відходять, відмирають. Ну, так як Погода в нас вже міняється, то вже потрібно подумати, щоб їх якось якимось чином зберегти. Взагалі-то ці бегонії, які були вирощені із насіння молоденькі, вони ще дуже слабі, і положено їх держати у такому стані, от з зеленими цими гілячками цілу зиму на вікні. І вони тільки так можуть перезимувати. Ну, так як у мене таких умов немає, і в мене ще багато є беліконій. Беліконія – це вегетативна бегонія, яка цілу зиму росте, цілу зиму зелена. Клубень там у неї є, так, але не такий, щоб він міг бути без гілячок зимувати. То мені потрібно зберегти беліконії, а ось уже ці бегонії, то, звичайно, хотілося б зберегти, бо є дуже попали з насіння і дуже гарні є. О, но я буду бачити, що там воно покажеться. Беліконії вже теж не цвітуть. Ось. І бегонії, оце ці бегонії, які я вже пообрізала, довгі оці паси, які були довгі цвітущі, я їх пообрізала. Коли зверху починає листя, отак, як одірвати від вершечка, одломати, оце поступово починає воно такими оцими ланками такими одлітати. Ось такі кусочки, одлітають кусочки такі. І поки аж до клубня не дойде. От, ну, не знаю ще поки місце, вони ще зелені. І тільки тоді вже, як вони вже зелень ця зовсім одійде, я буду викопувати і дивитися, що там всередині є. Зараз не хочу їх чіпати, тому що отаке оце довге буду обрізати. І завтра вже така буде погода, що прийдеться їх виносити у хату, ховати. І ось цю, я покажу ось цю гілочку, отаку довгу я, взагалі-то вона добре одломалася, ну взагалі-то одрізається вона, а тут наросло ось цілий кущик ось таких молодих пагінців. І ці пагінці, можна їх одломувати і пасинкувати. Вони приживуться і всі будуть, ну, тільки, звичайно, потрібно їх або під лампами держати, або на вікні. Я держала на вікні. Сіянці я підсвічувала, як сіяла, а от ці бегонії, які були в мене із пасинка, з цього живця, я не підсвічувала. Вони так успішно перезимували на вікні.
І тут у мене Non-Stop Joy, ще декотрі ось цвітуть, ось такі. О, а декотрі вже хочу показати, я коли розказувала, як я живцювала, не показала, як з неправильного цього живця. Ось подивіться, отут у мене із неправильного живця. Тут я взяла живця, отакого вершечка цвітущого, який цвів. І от подивіться, один оцей пасинок, одна пасинка оця. Це тут дві штуки їх посаджено. Цвіли вони гарно, але зеленої маси вони не наростили. Ні з корінця, ні з ствола. Отакий був голий ствол. І тільки на кінці, ось тут, були квітки, гарні квітки. А зараз я попробую їх зрізати. І ще, думаю, може, вони щось із середини, я подивлюся, чи тут є клубень. Ну, це беліконія, белікон немає нічого. Ось оце така беліконія, вона ось коренева вона. Отут клубня немає, ось тільки один корінь наріс. Ось така, я її, звичайно, викину. І цю мене така не влаштовує. Я хочу, щоб була гарна, щоб кущик був пишний, гарний. От. У мене тут є ще такі бегонії, які я торік із живця вирощувала. Вони росли й цвіли із живців. Ну, в мене вторік було набагато їх менше, цих бегоній, а в цьому році то багато, і я їх всі зберегти не зможу. От ще деякі цвітуть. Ну, на вікні не зможу зберегти, потрібно їх класти спати. Ну, що перезимує, то перезимує, а що будемо живі, то будемо сіяти. Ось хочу показати, яка цвіте красива в мене тут у теплиці фуксія. Ось фуксія Наташа, вона так бідна не могла в ту жару зацвісти, а зараз немає жари, я її тут забрала в теплицю, і ось яка вона гарна. Ось така квітка. Тільки зараз вона показала себе ось так, як вона є. Оця бегонія априкот дуже гарна, була дуже гарна. Вона наросла, отакі довгі ці пагони понаростали, ось які, і були тут дуже гарні квітки. А тепер вона вже, звичайно, не цвіте, тому що я ношуся з нею, тільки якась там понижена температура, я забираю її на літню кухню, там немає, не дуже я там світло не підсвічую. І вона вже почала багато пагонів цих поодлітало. Вже вона готується. Хотілося б, звичайно, щоб тут був клубінь і зберегти її. Вона дуже була в мене гарна.
Я дуже нею любувалася. О, а зараз вона ось така. Ще тут подивитись, хотіла поживцювати, ну, там вроді щось маленьке є, воно такий живець, який можна взяти, тому що оце все не годиться для живцювання, а тільки отам у середині малесенький он, живець є. Зараз покажу. Ось там, ось він. Такий. Ну, беліконії теж понаростали. Беліконії теж буду обрізати. Лишати тільки серединку. Ось це ось все буду, ці пагони буду обрізати. І тільки серединка оця буде наростати нове для слідуючого року. А краще всього це поживцювати молоденькі оці пагони, поживцювати, і вони буде і кущ кращий, або старе є старе. Ну, маточник цей буду зберігати для того, щоб можна було живці з нього взяти. Це гарна, це розова беліконія рожева. Така була теж дуже гарна вона була. Все це обріжеться ось. Тут вже теж відгнивають пагони, поливати її зараз вже не потрібно. Та бегонія, яка наростить клубня, то її бажано, щоб земля була не волога, а така чуточку-чуточку тільки, тому що щоб клубінь не згнив. Це так, роботи хватає, так як передають. Сьогодні вітер такий рве, що плівка на теплиці бахкає, такий вітер. І мені потрібно все оце поховати, бо передають мінус. Все, на цьому будьте здорові всі. Пока-пока.